Всім привіт! Це моє нове відео про покупки за лютий місяць з Вінюшкою. Хочу сказати, що кожен місяць я собі говорю, в цьому місяці я не купляю книжок, в цьому місяці мені вже не потрібно, в мене дуже багато вже книжок, вже немає куди ставити, я вже везу половину книжок, які я прочитала, везу свою стару квартиру до тата, тому що в мене немає місця, а більшу шафу я купляти не хочу. Тому я кожен місяць щось купляю. Так, були гарні знижки в цьому, точніше вже в попередньому місяці, це лютий. В лютому було просто, я не знаю, Vivat на 14 лютого дуже гарні знижки зробив на день книгочитуна. І прям, якщо ви хочете подивитися, як і яку я книжку там вибирала, ви можете подивитися відос влог, я вам сюди його тикну, побачите. Ось. Ну що ж, погнали, я покажу вже книжки, бо дуже багато вже розмовляю. Так, перша книжка – це «Кондитерка-втікачка». Так. Моя перша книжка і остання, певно. Блін, я от зараз знімаю відос, а в мене ще одна книжка на пошті лежить. Я вам про неї розкажу ось так і знімлю під відосик, але вона ще зараз лежить на пошті. <laughs> Так, в майбутньому, тобто для мене в майбутньому я її вам покажу. Так, «Кондитерка-втікачка» Луїс Міллер. Це дуже тепла історія, яку я купила десь неділю, півтори тому. Зустрічалася з подружками, зайшли в книгарню, яку я дуже люблю, і побачила цю книжку, вирішила себе просто побалувати. Хочеться іноді просто купити щось дуже приємне. І ця книжка стала тим приємним, що мені було потрібно. Я прочитала її ще наполовину, паралельно читаю інші книжки, а цю я просто смакую, бо я дуже люблю гарні описи їжі. Ми з чоловіком часто дивимося Майстер-шеф, там ось виходив фільм «Меню», дуже класний. Ми любимо ось, ну, щось про їжу, так що класно знімає, а ще описи гарні, це взагалі. І тут саме те. Дівчинка, точніше дівчина вже, <laughs> їй там 29 чи під 30 вже років, вона біжить від проблем, вона кондитерка, яка жила в Бостоні. Вона одразу ж на перших сторінках розказують її там помилку, яку вона зробила на своїй останній роботі. І, можливо, її ніхто б нічого не сказав, ну і так і не виганяв, але вона біжить, біжить завжди від проблем. Тобто якісь там проблеми, вона біжить до інших. А не проблеми, просто на іншу роботу, а там знаходить ще якісь проблеми. Тобто від проблем не втічеш, вони є завжди. А ця книжка прям показник цього. Вона потрапляє на роботу в містечку маленькому під Бостоном. Вона її там на роботу совує її подружка, і вона стає кондитеркою при готелі. Ось, і там потрібно спекти і виграти конкурс на яблучний пиріг, там благодійний конкурс, але це вважається дуже прям таким великим в цьому містечку святом. Це велике свято, і тому перед цим вона знайомиться з різними людьми, в неї відбуваються там різні речі, тобто дуже багато відбувається, і книжка мені вона дуже подобається, я її ще не дочитала. Ця книжка мені поки дуже подобається, і я не думаю, що вона мені не сподобається, бо ці книжки, як всі ми знаємо, вони дуже... Ну, ми розуміємо, що там буде в кінці, але хочеться іноді просто доброї, класної історії, затишної, коли ти після роботи приходиш додому і можеш почитати перед сном одну главу, і все, і вона тебе переносить в затишок, і ти спокійно засипаєш. Ось для мене це такі книжки просто кайф. Наступна книжка це з Vivat, коли там це на 14 лютого була розпродажа. Я взяла дві книжки, я витягнула кульку на 50%. Я там просто так старалася її витягнути, бо мені не потрібно було там знижка 30% на все. Я хотіла від Vivat купити пару книжок, тому купила нібито одну книжку, ну, за ціною як за одну, але заплатила за дві. Ось, тому дуже рада. Ще плюс паралельно замовила там ще три книжки онлайн, тому є що показати. Так, а перша книжка, назва «100 років Ленні та Марго» Марієн Кронін. По-перше, мені дуже сподобалась ця обкладинка, як і попередні, до речі, книжки. Але ця обкладинка, вона така класна, мені дуже подобаються ці квіти.
Я прям кайфанула від неї, я така ходила біля неї, думала, купити чи не купити, купити чи не купити. Потім думаю, блін, ну, не куплю, коли замовляла онлайн. Потім підходжу вже, коли Vivat прийшла просто, побачила цю книжку знову і зрозуміла, мені вона потрібна. Ось, так, про що ж вона? Наскільки я зрозуміла, тут молода дівчина і стара жіночка, які вони разом знаходяться ж вони в лікарні зустрічаються. У неї невиліковна хвороба. Ці дві жіночки розказують про свій досвід і хочуть закарбувати весь свій, я не знаю. Коротше, вони вирішають відобразити своє століття, тому що на двоїх у них є 100 років життя, і вони хочуть закарбувати своє століття в картинах, малюють 100 картин. Тобто на кожен рік, наскільки я зрозуміла, чи, можливо, на якусь подію. І поки вони вирішили, поки не намалюють, вони не помруть. А паралельно, я думаю, ми дізнаємося про їх історію, про якісь їхні там приколи. І мені дуже подобається моя знайома, так, пише чемки роман у дусі Джона Гріна. Я якраз «Винуваті зірки» хочу перечитати, а згадати своє підліткове <laughs> життя. Ось, мені це теж нагадало Джона Гріна, і я така думаю, блін, треба взяти. Тому я просто хочу скоріше її прочитати, можливо, з вами. Так, наступна книжка «Місяцеве дитя». Карен Мак Квещен. Я робила замовлення онлайн і вже зробила у Vivat. Там був розіграш, типу, кожне 10-те замовлення було безкоштовне. Я не потрапила на це, прям я не була 10-м, коли оплачувала. І я потім заходжу в телеграм-канал Vivat і бачу, що дуже всі цю книжку рекламують. Я зайшла, почитала, і мені так сподобався опис. Я думаю, блін, ну я ж замовила вже. І мені стало дуже сумно, я думаю, ну, що мені робити? Ну, не буде в мене цієї книжки. І я пішла, дізналася за пару днів до 14 лютого про розіграш у Vivat, що вони роблять розіграш в дусі, там, ці кульки, щоб дістати, комусь там на 2000 безкоштовні книжки, комусь на 1000. Але мені ці кульки, я їх навіть не бачила, вони були, напевно, дуже знизу.
Це дуже тяжко витягнути, і я вже на 50% собі взяла. І ось ці дві книжечки, я їх прихопила, попередню і цю. Брала іншу другу книжку разом з попередньою, а потім побачила ось цю на касі вже. Її не було на стенді, як всі. І я побачила її на касі, думаю, ні, мені потрібна вона. Я ж її так хотіла. І вона вже в мене, я її дуже зараз хочу прочитати. Книжка про те, як сусідка побачила в сусідньому будинку, як дівчинка миє якийсь посуд маленька, і вона злякалась, бо в цієї пари, які в неї сусідствують, вони не мають дітей. Вона злякалася, почала дзвонити соцпрацівникам, вони там на бюрократію щось скидують, нічого вони не зробили. І до неї переселяється 18-річна дівчина, я не знаю, хто вона, в описі не сказано. І все стає ще більше підозріло. Мені дуже подобається ця обкладинка. Ніби показано реально це віконце, в якому видно, що дівчина там і щось робить. Там, коротше, дуже, дуже гарна обкладинка, книжка, хочеться почитати. І, до речі, авторка цієї книжки, вона автор відомого англомовного подкасту. Ось. Коли я побачила цей опис цієї книжки, книжка «Безпечне місце» Анна Даунс, тобто, так, коротше, <laughs> вона, по-перше, була на дуже хорошій знижці. Я зрозуміла, що хочеться дуже сильно, обкладинка класна, такі двері прикольні. Мені подобаються ці кольори. Ось, і ще, що мені сподобався дуже опис. А дівчина, яка в неї її звільняють з роботи, і вона втрачає своє житло, не може його оплачувати і переїжджає на роботу в маєток у Франції. Тобто з Лондона переїжджає у Францію в маєток до однієї людини, бізнесмена, в якому вона повинна просто допомагати його дружині, порпатись з хазяйством, так, і допомагати з дочкою. Ніби все просто, але, до речі, я коли це побачила, що написано, ніби все просто в описі. Але я така думаю, бляха, це не просто дитина, дружина, ще й, ну, типу, цілий будинок. Я з однокімнатною квартирою не можу впоратись, а тут будинок, дитина і ще й дружина допомагати їй. Правильно ж. Ще й собака в мене. Так.
І собаки розбіжали. І вона потрапляє в цей маєток, розуміє, що щось дивне з їхньою дитиною. Вона то кричить, то мовчить неділю, то робить пожежу, то ще щось. І, типу, щоб вийти з цього будинку, якось там жити, їй потрібно грати за їх правилами. Ось, дуже прикольний роман, мені, ну, такий як детективний дещо. Мені ця книжка по опису дуже сподобалася, хороша знижка, я її просто так прикупила. Коли я бачила тебе востаннє. Не сподобалася сильно обкладинка, вона мені виглядає такою не дуже гарною, хоч і кольори базові, і які разом дуже гарно поріднюються, але мені все одно щось не те в цій обкладинці. Коротше кажучи, в нас є якась докторша, головна героїня, в неї є сім'я, чоловік, дочка чи син? Дочка. І в неї помирає її матір дуже дивними обставинами. Приїжджає на похорон її подруга, яку вона дуже давно не бачила. А вона, наскільки я зрозуміла, чи просто така, що хоче все дізнатися, чи просто була детективом, чи що. Але вона робить своє неформальне розслідування. Ось. Тому і там знаходить багато брехні, багато всяких історій. Ось, цікаво, що там буде. Остання книжка взагалі з Vivat, а є ще декілька. <laughs> Так, це Колін Гувер «Без Меріт». По-перше, обкладинка. Мені дуже вона сподобалась. По-друге, Колін Гувер. Це може бути по-перше, але тут не взагалі, типу, не по-перше, не по-друге. Так, Колін Гувер, вона просто взірвала весь світ своїми книжками, своїми прикольними. У мене дуже багато є в неї класних, які я прочитала книжок, я їх дуже обожнюю. І коли я побачила знижку, я зрозуміла, що цю книжку я теж хочу від неї, бо в мене навіть і немає, типу, як книжки Колін Гувер. У мене були з бібліотеки книжка, яку я вже читала, там читаю чи онлайн, чи аудіокнигу слухаю. І, тобто, Колін Гувер у мене завжди якась ось така історія. Ось, але зараз захотілося її мати в паперовій версії, бо зараз мені дуже подобаються саме паперові книжки.
І я кайфую саме з них. Ось, ця книжка про дівчинку, їй 17 років, цій Меріт, в неї батьки, всі родичі не звертають взагалі уваги, ігнорують, і вона, типу, захотіла вкоротити собі віку. Ось, але перед цим вона захотіла розказати, ну, дізнатися і викрити всі історії, таємниці, які сховали її родичі. Ось тому вона розслідує все і виносить все наверх. Ось. Цікаво дізнатися, цікаво, що Колін Гувер ще нам там приготувала. Останні дорослі книжки. <laughs> Був розпродаж в Book24, нібито. Зараз скажу. Ні, видавництво. Є видавництво, яке називається «Видавництво». <laughs> В них були знижки, типу книжки там і по 25, і по 50 гривень, типу недорого. Я взяла за 4 книжки, скільки? 158 гривень десь у мене так вийшло. Просто, ну, за 4 книжки. Дві дорослі, дві дитячі. Я вважаю, це взагалі клас. А перша наречена Шульца. Вона така зараз дуже тяжка, прям тяжка-тяжка. Наскільки я зрозуміла, мені дуже сподобався опис на сайті. Книжка про наречену Шульца – це письменник, який закохався, вона там 28 десь років, йому 41, в них там шалена любов, і чим все закінчилось. Тобто жінкою вона його не стала, нам роблять такий спойлер. Ну і в назві книжки зрозуміло. Наречена Шульца. Це взагалі полячка. Тому взагалі мені зараз поляки дуже, дуже я їх люблю. У мене є польські книжки, точніше, вони на українській мові, але польські автори. І мені хочеться просто дізнатися про них більше, про їх культуру. І ось це про польського письменника і його наречену. Подумала, що буде цікаво. Наступна книжка, яку я побачила в Аліси, вона робила з ним марафон, це Фома про велосипедистів Свєтіслав Басара. Ось. Це сербський письменник. Я вам просто, я не буду зараз переказувати, про що книжка, я просто прочитаю, щоб ви зрозуміли, Що це просто вибух. Я не хотіла її брати, але коли побачила велику знижку, дуже велику, я її десь за 30 гривень взяла цю книжку. Я просто, ну, у середньовіччі було засновано таємний орден велосипедистів, мета якого відновити Візантійську імперію. Членами братства в різні часи були Зигмунд Фройд, Леонардо да Вінчі, Шерлок Голмс і Тарас Шевченко, Сталін, Періс Гілтон. Але чому саме велосипедистів? Бо з точки зору Святого Духа згори велосипед виглядає як хрест, що рухається землею самотужки, поширюючи благу звістку. Ось, це дуже вибухова книжка, не зрозуміло нічого, але Аліса бачила відосі, дуже сміялася з неї, я теж хочу посміятися, мені теж цікаво, що там, можливо, мені сподобається цей жанр, бо я більше так, знаєте, про романи, детективи, а тут щось для мене цікаве, дивне. Хочеться дуже почитати і в цьому році. Це дитячі книжки. Упс. Дитячі книжки. Перше — це «Ведмеже диво». Дуже гарно проілюстрована книжка. Купляю взагалі всі дитячі книжки своїй хресниці. Теж на знижках бачу, купляю, бо чому би ні. Вона дуже любить читати, тому я думаю, буде цікаво. Мені дуже сподобалася ілюстрація, що, по суті, книжка просто розказує про ведмедика, як він... Ну, тут спойлери теж можна. Ну, як він знайшов собі дружину, і в них з'явилися діти. Все. Але, думаю, прикольно, з такими ще класними ілюстраціями це взагалі буде класно. Ось. Так, і наступна книжка — це «Папужка». Вона дуже тоненька, це як журнал взагалі. А тут дуже кльові ілюстрації. Я не знала, що це, що. Мені сподобались ілюстрації як ілюстратору. І я взяла своїй хресниці, щоб вона там, ну, читала більше книжок. Ось. Але в мене ще є книжка, зараз, яка зараз їде. Ця книжка зараз лежить на пошті. Ця книга «Скляний замок» вийшла тільки, я не знаю коли, пару днів тому вона тільки з'явилася в продажі. Ця книжка «Скляний замок» була по передзамовленню в мене. Я її декілька місяців тому побачила і вирішила замовити. А про що сама книжка? Мені так сподобався опис, що я хочу сама його вам зачитати, щоб ви зрозуміли.
Дженнет Волс понад 20 років, тобто сама, типу, це як автобіографія йде, це та, що й написала, тобто це не вигадка. Дженнет Волс понад 20 років мовчала про те, яким було її дитинство. А потім вирішила не просто розповісти про це близьким людям, а написати книгу. За кілька тижнів після виходу мемуарів «Скляний замок» у світі Дженнет Волс прокинулася відомою. Нині її спогади про багатодітну сім'ю, незвичайних батьків, нестандартні методи виховання та навчання й утечу в нормальний світ. І вийшов фільм, так і називається «Скляний замок». Мені дуже захотілося прочитати її, і тут, до речі, на сайті можна прочитати пару сторінок. Я прочитала першу сторінку, і я зрозуміла, мені дуже цікаво. Я хочу про це почитати. Мені це дуже цікаво, мене це завжди так трошки... <clears throat> Ну, я любила про таке читати. Ось.
Я прочитала вже цю книгу, я під великим враженням від неї. Хочу додати, бо опис книги по суті ніякий. Жінка розказує, яке було в неї дитинство, як вона часто переїжджала зі своєю сім'єю. Батьки були емоційно незрілими і не могли дати дітям нормального виховання і навіть даху над головою. Тут багато пустелі, переїздів, вайб нових будинків, голод дітей, негаразди і так далі. Ця книжка дуже легко читається, я її рекомендую.
Зняла відео вже, типу, перевдяглась і зрозуміла, що не розказала про одну книгу, яка, до речі, зараз лежить вже далеко. Дуже сильно люблю, яку я чекала дуже довго. А в мене зараз дещо трапилося, телефон звалився з штативу і такого ще ніколи не було. Книга Іларіон Павлюк. Я її читала з вами в відео. Я не розраховувала. Блін, я розраховувала, кому я брешу. Я розраховувала, що вона буде офігезною. І це правда. Це правда просто. Книга така крута. Вибачте, там на задньому фоні буде Вінні трошки лапками. Кроп, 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 кроп. Про що книжка? Я її дуже всім просто безмежно рекомендую. Про що книжка? Я краще прочитаю, вам буде зрозуміліше. Київський кримінальний психолог Андрій Гайстер відправляють консультантом у богом забуте селище Бузьків сад. Зимової ночі там зникла маленька дівчинка, а ще там водиться звір, серійний маньяк, убивств яких тамтешні мешканці воліють не помічати. У цьому проклятому селищі, де все по колу і всі живуть життям, яке ненавидять. Розслідування постійно заходить у глухий кут. Андрій вірить, що загублена дівчинка попри все жива і він її знайде, але нікому крім нього це не потрібно.
Це настільки крута книга, я її так довго чекала, коли її перевидадуть, коли взагалі її зроблять. Це просто книжка, яку потрібно всім прочитати. Я максимально рекомендую і купити її вже, поки вона ще є на поличках. Я дуже рада, що ви подивилися це відео. Я дуже стараюся створювати якісний контент, про що я люблю, і сподіваюся, вам теж подобаються мої відоси. Дуже буду вдячна, якщо ви прокоментуєте, поставите лайк, це мене дуже мотивує знімати далі. Дуже вас люблю і всім па-па-па-па! Да, Вінюш? Па-па! Боже, Вінні джигу-дригу танцює, да?